Вітаю всіх дослідників Біблії. Уявіть, що ви маєте геть усе на світі, про що лише можна мріяти або бажати. Це означає усі іграшки, усі цукерки, усе взуття, усе, що заманеться.
О, це було б чудово. Купа фруктових цукерок, відра з мармеладками, басейн повний желейних цукерок. Так.
Звучить чудово, так? Але усі гарні речі чогось таки варті. І що б ви віддали для отримання усього на світі? Одну волосину?
Звісно, це ж ніщо.
А вашу улюблену іграшку?
Ну, можливо.
А може, вашу душу?
Мою душу? Ні за що, друже, я так не думаю.
А вже ж, жоден подарунок у світі, комфорт чи скарб не вартий вашої душі. Саме про це каже Ісус у сьогоднішньому супервірші. У Матвія шістнадцять двадцять шість Ісус каже: «Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою?» Ваша душа – це і є, власне, ви. Це те, хто ви усередині, з усіма вашими думками, емоціями та особистістю. Саме тому вона дуже цінна. На відміну від усього у цьому світі, від грошей, слави і навіть смаколиків, ваша душа буде жити навіть після смерті. Але те, як ви живете тут на землі, визначає, як ви будете жити у вічності. Можна прожити егоїстичне життя, догоджаючи собі, але врешті-решт це не врятує вашу душу, і ви отримаєте вічність далеко від Бога. А можна сповідувати гріхи, прийняти Ісуса Господом та слідувати за Ним. Життя, прожите з Ісусом, може не принести багатства і слави тут на землі, але воно принесе вам вічні нагороди з Богом на небесах. Врешті-решт, вибір за вами. Що ви обираєте? Світ або свою душу? Аби дізнатися, як збудувати стосунки з Богом і отримати безкоштовний дар вічного життя, завантажуй біблійний застосунок «Суперкнига». Там є серії суперкниги та веселі ігри. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. До зустрічі, друже!